Шити постільну білизну я буду з сатинової тканини. Що мені в ній подобається? Ну, це сто відсотків натуральна тканина, по-перше, вона дуже приємна на дотик, і в ній зовсім не видно, де лице, де виворіт. Вона абсолютно однаково виглядає. Просто смужечка з однієї сторони вона атласна, потім матова. Коли ми її перегортаємо, то навпаки атласна, матова. Наприклад, ми додали припуск по два з половиною сантиметри по всьому периметру з усіх сторін. І це у нас простінь. Наприклад, тепер я відкладаю п'ять сантиметрів, тобто припуск у нас два з половиною сантиметри, а я відкладаю п'ять сантиметрів від зрізу і креслю ось таку пряму лінію. Там, де у нас смужка проходить, це досить просто зробити, а ось там, де у нас смужка йде вертикально, то завдяки такому припуску можна це теж дуже просто зробити. Що ми далі робимо? Далі можна дуже просто запрасувати ось ці зрізи під накреслену лінію. Ось таким чином. Ну, тут тримаємо орієнтир, звісно, не на см-, не накреслену лінію, а на смужечку. І з цієї сторони теж запрасовуємо. І так працюємо з усіх чотирьох сторін. От, наприклад, тепер ми будемо обробляти наші зрізи. Лінія згину є, тепер лінію зрізу прикладаємо до лінії згину. Завертаємо. Довжина стібка зазвичай два або два і п'ять. Закріпка. Коли ви зупиняєтесь, вам потрібно підправити свою роботу, звертайте увагу, щоб у вас голка була в виробі. При необхідності можна підняти лапку. А далі у вас лінія згину, ось цей припуск, підвертаємо його, трішки ручкою підтягуємо основний виріб, а сам припуск іде з малесеньким таким напуском. Тепер права ручка підтягує зверху роботу, ліва знизу. Ви працюєте з відстанню сім-десять сантиметрів, великі відстані не беріть. Ось цей інтервал відпрацюєте, а далі знов все підправите і продовжите свою роботу. Голка в виробі. І так завершуємо цю лінію строчки.
Можна без закріпки. Тепер беремо другий край, викладаємо гарно кут, встановлюємо голку і ставимо закріпку. На промисловій машині працювати легко, але в побутових машинах може бути таке, що цей кут заминається. Тому раджу голку поставити не з самого початку, а ось на відстані, наприклад, нуль цілих п'ять десятих сантиметра від краю. Далі два-три стібка вперед, повернутись назад і знов вперед. Ось таку зробити закріпку. Так. І ось так. Якщо щось там, ну, складно, да, можна за ці ниточки підтягувати, вам буде набагато простіше. Продовжуємо строчку, і з цієї сторони вже у нас немає основної нитки, і ця частинка, вона така пружня, розтягується. Слідкуємо, щоб у нас знов було натягування основного виробу і трішечки зі свободою цей припуск. Тоді у вас все добре вийде. Голка в виробі, коли зупиняєтесь. Аналогічним чином продовжуємо строчку по всьому периметру простирадла. Ось що у нас вийшло. Тепер прасуємо і прижимаємо дерев'яною праскою наші припуски. У вас робота буде дуже охайна. Вам буде, у вас буде такий гарний настрій після такої роботи. От побачите, якщо ось так виконувати все охайно. А це у нас ширина наволочки, і нам потрібно обробити ось цей зріз, так як я вам вже показувала. Вирішуєте, який у вас припуск, наприклад, можна один на один сантиметр або нуль цілих сім десятих на нуль цілих сім десятих. Дуже добре, що в мене тут є смужечка. Якщо смужечки немає, то беремо лінійку і відкладаємо подвійний припуск, так як я вам вже пояснювала. От, наприклад, вже там, наприклад, один на один сантиметр, два сантиметри відкладаємо, ось так, подвійний припуск. От, і запрасовуємо прямо до цієї лінії. Да? І потім ось такий припуск буде. Манюсінький, можна зробити більше, це вже за вашим смаком. Я буду орієнтуватися на смужечку, от, запрасовую під смужку.
І тепер відправляю під машиночку і прокладаю строчку. Наша наволочка, і ми ось таку гарну обробку зробили. Саме тих швів, які у нас по ширині, з цієї сторони і з цієї сторони. Вони можуть бути будь-якої ширини, все залежить від того, які ви додасте припуски. Дуже добре, якщо їх попрасувати, вони зовсім по-іншому будуть виглядати. Прасуємо і прижимаємо дерев'яною праскою. Так, можна ось такою колодкою для комірів. Бажано, щоб ця колодка була зроблена з твердої деревини. Ви навіть самі можете самостійно зробити такі колодки, добре їх відшліфувати, але робіть їх з буку або з дубу. Це вже за власним досвідом можу вам сказати. Ось так. І бачите, який гарний вигляд. Ось тут шовчик у нас. Оскільки ця тканина двостороння і ну, тут немає значення, де лице, де виворіт. Ми вже з'ясували завдяки цьому шву, де у нас виворіт. Тепер раджу таку зробити технологію, дуже просту, охайну, але я її зазвичай виконую тільки або на замовлення, або коли шию для себе. Тобто для масовки, для масового пошиття вона, ну, <laughs> буде непридатна, тому що вона така, знаєте, з заморочкою, але вона дуже якісна. Зверніть увагу, ось цей додаток, який буде тримати подушку. Це виворіт. І ось так ми бачимо лице. По довжині наволочка наша повинна бути сімдесят, але ми трішки свободи додали, тобто вона по довжині повинна бути сімдесят два сімдесят п'ять, так, щоб свободно було. Далі фіксуємо булавочками це лице зверху. Булавочками обов'язково фіксуємо і з цієї сторони, і з протилежної, так, бо вона ж однаково виглядає. Тепер відступ робимо на нуль п'ять нуль сім і прокладаємо машинну строчку з однієї сторони, те саме робимо з другої сторони. Ось у нас лице, одна сторона, друга сторона. Ми бачимо, як, бачите, тканина ця вся сатається. Я це спеціально не обрізала, щоб ви бачили, так, звісно, вона натуральна, вона сатається. От, тому е, запропоную дуже цікаву обробку. Зараз потрібно скористуватися оверлочною строчкою.
Ось дуже близько до машинної строчки, максимально близько. Аналогічним чином оверлочна строчка з другої сторони. Обрізаємо хвостики, нікуди їх не заправляємо, просто обрізаємо в нуль і вивертаємо нашу наволочку. Це у нас лице, ми вивертаємо її на виворіт. Якщо у вас є ось така колодка, скористуйтесь її, будь ласочка, і розпрасуйте добре цей припуск. Вам в подальшому буде набагато зручніше працювати. Це в мене колодка для праски рукавів. Зараз зрозумієте, чому. Ну, як бачите, я тут навіть малюнок з'єднала, бо це ж, ну, як індивідуальне замовлення. Звісно, масовка не заморочується такими дрібницями. І з другої сторони аналогічним чином. Колодка для комірів – це взагалі я заморочка-заморочка, але все ж таки можна дістатись у цього кута і припуск на цьому куті, на цій колодці розпрасувати. Я знаю, що серед учнів є такі охайниці, тому це буде відповідь для них. Бо мені одразу напишуть, а як дістатися кута, як розпрасувати кут. От кут можна розпрасувати на такій колодці. Колодка для комірів із буку. В нашій школі вони є, ці колодки, їх можна замовляти. От, виготовлюються вони для наших учнів зі знижкою. Бачите, цей кут тепер дуже гарний. Тепер, завдяки тому, що ми так охайно все розпрасували, ми е, беремо цей шовчик, ось так рівнесенько тепер запрасовуємо і відчуваємо прям припуск. От відчуваємо, де у нас цей припуск завершився, і ось тут прокладаємо строчку. Нагадую, що це у нас виворіт. От ось, ось тут, ось тут, прям, де у вас косінчик цей, його можна трішечки зрізати, верхушку, і прокласти строчечку ось так, і поїхали вниз. Довжина стібка один і вісім або два, закріпка.
Так, тепер розвертаємось і ось тут відчуваємо, який у нас припуск, де він, його прям видно. І прокладаємо строчку по вертикалі. Сподіваюсь, ви зрозуміли, навіщо у нас була оверлочна строчка. Це через те, що тканина дуже сипуча. От, а з такою обробкою вона буде дуже якісна, ця строчечка. Аналогічним чином прокладаємо строчку з другої сторони. Обов'язково прасуємо, вивертаємо. І ось такий у нас якісний шов. Якість, бачите, виворіт. Ось так виглядає лице. З'єдналась смужка <laughs> випадково. Хочу вам сказати, що така технологія буде радувати вас не один рік, тому що, ну, вона просто якісна. Сподіваюсь, вам сподобалось. Друзі, максимально хочу, щоб вам був зрозумілий цей майстер-клас, тому е, буду е, пододіяльник пояснювати на ось такому маленькому шматочку тканини, да, щоб ви зрозуміли. От, наприклад, він у нас ось так за шириною три метри. Ми склали його навпіл метр п'ятдесят, ось тут метр п'ятдесят. Тут довжина ковдри і плюс можна десять сантиметрів. Зараз поясню чому. З одного боку у нас лінія згину, і у нас залишається зріз тільки ось тут. Да? Так можна робити, якщо тканина однотонна. Якщо тканина комбінована, наприклад, якийсь принт, а тут, наприклад, однотонна, то, звісно, у вас буде два шва з боку, один шов і другий шов. Якщо однотонна тканина, то можна зробити так, як я. Це верх підодіяльнику, і я вже обробила знайомим для вас швом. Да? Він взагалі називається або постільний шов, або його ще називають французький шов, або бельйовий шов, да? В нього багато назв має. Далі я вам ще один хочу шов показати. Звісно, якщо ви вже вибрали ось цей шов, то потрібно і верх, і бічний шов, бічні зрізи обробити їм. Але все ж таки я вам хочу на прикладі показати трішки інший шов. Він дуже простий, його найчастіше використовують в масовці, і він досить доволі таки кріпкий, міцний. Одразу прям два зрізи закладаються один раз і другий раз, і прокладається строчка. Ну, які там недоліки в ньому?
Ну, начебто потовшення більше. Хоча, ну, от, і е, краще його люблять вже, коли прокладають цей шов, це промислові машинки. Побутова машинка, може, це потовшення там не любить. Одразу чотири слоя тканини. Да? І от в кого там побутова машинка, вони жаліють своє, своє обладнання і обирають ось таку обробочку. От, якщо промислова машинка, спокійно можна один раз, другий раз підвернули і прокладаємо строчку. Наскільки? нуль п'ять, нуль п'ять і строчечка. Давайте разом зробимо. От як це виглядає, дуже просто. Він теж міцний, цей шовчик, і якщо така тканина сипуча, він доволі так міцно тримає зрізи, тому, ну, нарікань на нього немає, він теж класний. В масовки доволі часто їм користуються, тому що, по-перше, він міцний, по-друге, його швидко можна з ним працювати. Це не такий французький, як вам з однієї сторони прокласти строчку, потім на оверлоці, потім ще раз строчку. Ви ж бачите, що ви одразу проклали строчку, міцно, тримається, все добре. Далі використання ниток теж мінімальне. І швидкість виконання цієї роботи теж, бачите, мінімум часу. І завершуємо строчку закріпкою. Все дуже просто. Прасуємо. Ось що у нас вийшло. Бачите, ось тут дуже такий тендітний шов і ось цей шов. Можна обробляти або таким, або таким. Далі низ підодіяльника. Ми будемо низ обробляти такою технологією, що ви зможете або зробити потім гудзики, або гудзики не робити. Покажу вам дуже просту, легку технологію. Ми будемо подвійний підгин робити один раз на два з половиною або на три сантиметри і другий раз. Тепер ставимо ось тут контрольну точку Ми собі уявили, як воно повинно бути в готовому вигляді. Прибираємо цю лінію. І тепер беремо, наприклад, нашу лінійку припуск і під цей припуск креслимо цю лінію. Або можна звичайною лінійкою вимір цей зробити. Що далі робимо? Далі ми під цю лінію, ось так, запрасовуємо зріз. Цей зріз перший викладається аж під цю лінію. І запрасовуємо. Запрасовуємо повністю по всьому колу. Тобто я маю на увазі ось таким чином. Ну, звісно, у нас підодіяльник зараз як малесенький начебто, да? А так у вас буде великий. Ви будете вже знати. На маленькому можна як мінімум цих таких рисочок ставити, а на великому прям можна накреслити під лінійку цю лінію і повністю ось так по колу запрасувати. Ось що у нас зараз вийшло, а тепер ми рівно вдвічі складаємо ось так і запрасовуємо ще раз. Або одразу відправляємо все під машинку. І хочу вам сказати, от зараз запитання буде, що повністю по всьому колу, повністю по всьому колу два з половиною — три сантиметри ось цей припуск запрасовуєте і ось так проходите повністю по колу строчку. От в цьому місці, де потовщення, можна малесеньку насічку зробити і в різних напрямках припуски розвернути. Тобто це абсолютно нормально. Аналогічним чином можна робити на джинсових штанах і взагалі, де ви робите ось таку обробку. От уявіть собі, повністю по всьому колу підодіяльника в нижній частині у нас ось така обробка. Що далі можна зробити? В деяких варіантах, таких моделях, прямо ось так ставлять гудзики, гудзик і петлі набивають повністю по всьому пододіяльнику. Чесно кажучи, я залишаю тільки отвір посередині п'ятдесят сантиметрів. Тобто центр відмічаю від центру по двадцять п'ять сантиметрів і зашиваю частину, да, і тільки отвір залишається. Можна зробити інший варіант. Залишаємо отвір, наприклад, п'ятдесят сантиметрів, ось такий. І зверніть увагу, як ми прокладаємо строчку. Від лінії згину після цього шву одразу строчка і вниз ось тут закріпочка. Далі у нас тут отвір, строчка, ось тут закріпочка і ось так до цієї лінії. Побачимо, що у нас вийде з такою обробкою.
Хочу вам ще раз нагадати, що це один варіант з багатьох, які тільки розробляють. Тобто може бути навіть от ми знизу, наприклад, отвір залишили, можна залишати збоку, наприклад, отвір, це вже за вашим смаком. Я просто вам показую один з багатьох варіантів. Тепер вивертаємо, вивернула на лице, зверніть увагу, яка обробка. Я вже багато років так обробляю, і мені подобається. Я не хвилююсь, що тут є таке потовщення, це, звичайно, ну, застібка, так. І отут можна або залишити в такому вигляді, воно всередину, бачите, завертається, або, наприклад, гудзики нашити і петлі зробити з цієї сторони. На випадок, якщо хоче хтось дублювання зробити під петлі, я цього, чесно кажу, не роблю. Достатньо складіння тканини, і петля дуже добре тут тримається, нічого з неї не трапляється. Просто ось так закриваєте, і гудзика не видно ні з тієї сторони, і петлі з тієї сторони не видно. Це все внутрішня виходить обробка. Ось така потаємна застібка для підодіяльника. Ось так я роблю. Чекаю ваших коментарів. Якщо вам сподобався відеоматеріал, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і обов'язково пишіть, які ще майстер-класи ви хочете разом з нами пройти.